Ну що, друзі, я в шоці, я відкривав це все просто півгодини. І я не знаю, що це за меню. Я не знаю, для кого воно, оскільки, ну, це солодке, це мюслі шоколадні. І також вершкова вівсянка. Тут є сіль та перець. Я не знаю, навіщо сіль і перець, якщо мюслі шоколадні і молочна вівсянка. Це раз. Солодкого багато. Шоколадка величезна, батончик величезний, такий в карамелі, солодкий, прямо ж відчувається запах такий від цього зернового батончика. Бісквіти із шоколадними вкрапленнями, з арахісом, також зернові бісквітне печиво, зернове. Ну таке симпатичне, можна ламати, тут є така... Не ламається воно по полосочці, якої я думав, воно має ламатись. Зернові, добре, бісквітики. Бісквітне печиво, ще одне, воно типу якесь, немов какао. Хоча пахне навіть не солодким, пахне немов воно солене. З якоюсь приправою. Якийсь тим'ян чи що. Якась не наша, не українська така, знаєте, незнайома мені приправа.